Доброго ранку всім! Вітаю вас на каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Сьогодні дуже гарно розквітла моя ромашечка. Ось тут в мене небагато, така невеличка грядочка. Якраз після дощику вона підтягнулася, стала дуже гарна, крупна квіточка. Така вона трьохрядна красунечка. Стовбур такий мощний, товстенький. Висота не дуже висока, ну так, десь є метр і менше. Ось така вона красуня зараз. Буду зараз робити першу зрізку цієї ромашки. І завтра буду її продавати в нас на ринку. Ось така красуня. Така красуня. Така. Вона не дуже крупна, середня, але і не така на пів ладошки моєї. Крупненька така квітка. Ось. Ось така крупненька квіточка. Гарна ромашка. Це вже старий сорт у нас. Такі пелюсточки в неї гарні. Мурашка бігає. Також було по ній тля дуже багато. Я її оприскала тепеки і бачу, нема, бо прямо ось тут були пару корчиків ось тут. Вони були чорні, чорні в тлі. Зараз бачу, нема. Нема тлі зовсім. Ось тут даже видно трошки такі сиренькі. О, вона вже здохша. О, бачите, це вже здохша тля. Поприскали тепеки і нема. І нема її. Ось така красуня. Ромашечка.